База, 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 прийом, прийом. Макс Шаманчик, позивной Елементаріум. Колективний медицинський проект. Народна медицина. В рамках цього головного, головного проекту «Велике народне будівництво» реконструкція Сумської міської психотерапевтичної лікарні і так далі, інші лікарні, Київська міська психотерапевтична і так далі. Головне – це побудувати місце відпочинку для чоловіків і жінок, пацієнтів лікарні. Там чоловіче відділення, жіноче, і посередині пропоную намалювати, зробити місце для відпочинку хворих. Ще одне, в рамках цього проекту «Народна медицина» хворим на шизофренію потрібні ліки, нейромедіатори, посередники між нейронами, нейромедіатори дитячі, нейромедіатори жіночі, нейромедіатори чоловічі. Щодо цифр, шановні лікарі, то у найближчому майбутньому бюджет і ресурси будуть розподілені порівну, де найменша частина буде нуль цілих нуль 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 один відсоток, а найбільша один відсоток. І реєструйтеся на сайті неофіційної української влади «Казкове місто». Там мудрі люди живуть. Карта ось, Суми, тут я живу, Київ тут, центр там. Оце назви вебсайтів для онлайн-лікування хворих на шизофренію або на інші захворювання. Ось це розшифровка цифр. нуль джерело початок, один лідер, президент, директор, два чоловіче і жіноче начало, три це нове християнство, нове і старе, чотири шаманізм, п'ять пентаграма, стара військова база на планеті Земля. Одну хвилиночку. шість це нова інфраструктура планети Земля, ось така. Потім шість це ще буде зараз шість це була УБОП, відділ по боротьбі з організованою преступністю, а зараз називається Народна служба порятунку або Народна інформаційна служба на кшталт дев'ять один один. Ось це лікарня, де будуть лікувати усі живі істоти, птахів, котиків, усіх живих істот, від травинки до, до роботів. А ще у нас є мутанти. Це лікувати там, бо ця, ця лікарня, е, живі істоти, буде не тільки для людей, але й для тих, у кого є великі, для мутантів, коротше, лікувати там будуть і, і, трав, і трави, і людей, і роботів, і звірів, і жучків, і птахів, і комах, а по-простому усіх живих істот.
Лікарня Народний рекреативний центр. На карандаш. Народний рекреативний центр. Це ще щодо цифр про бюджет і ресурси порівну. Найменша частина нуль цілих нуль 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 один, найбільша один, щоб хватило кожному. Це малюнок Сумської міської психотерапевтичної лікарні, де я пропоную намалювати ще, розробити місто для зустрічі чоловіків і жінків хворих. Это пока мы все страдаем и умираем, и перерождаемся, перемещаемся. А скоро помолодеем, у нас появятся новые тела, и, для, и мы омолодимся, излечим старые тела, и будем жить долго и счастливо. Уверен в, в этом на все триста процентов. Ось мої контакти, шановні лікарі. Максим Кулик, позивний Елементаріум, шаман планети Земля. Нам потрібні нові ліки, нейромедіатори, посередники між нейронами, а також психостимулятори, а також ліки, уповільнюючі процеси. Альфа-П В П, психостимулятор, альфа-П В П дитяча, жіноча і чоловіча, нейромедіатори, посередники між нейронами, нейромедіатори класичні, дитячі, жіночі і чоловічі. На ніч метамфетамін, класичний дитячий, класичний жіночий, класичний чоловічий, тим, кому це потрібно, свідомим. Метамфетамін, мет, мета від слова мета, мир на землі. Амфетамін у мене асоціюється зі словом вітамін. І ще одне, лікарі, реєструйтеся на фестивалі нашої української неофіційної влади, Казкове місто. Там мудрі люди живуть, там карта їх розташування ось. Там, до речі, є жива вода. Щодо бюджету я вже написав, бюджет і ресурси порівну, пропорційно і справедливо. Найменша частина ось, найбільша ось, щоб хватило кожному. Для лікування звірів, птахів, живих істот лікарня «Живі істоти». Для лікування фізичних захворювань фізикотерапевтична лікарня. Для лікування, лікування ментальних захворювань психотерапевтична лікарня. А оце мої контакти, шановні лікарі. Якщо я комусь з вас, лікарі, подобаюсь, пишіть мені листи на мій імейл mission sustainable future at gmail dot com. Макс, шаман планети Земля. Дякую.